Восени у пік листопаду процес прибирання листя та садового сміття стає трудомістким, а результат короткостроковим. Щойно прибрану ділянку випадковий порив вітру перетворює на незайману територію. Тож магазин «Добрий господар» пропонує підібрати садовий інструмент, який допоможе підтримувати чистоту на подвір'ї.
Вибір. Добре, коли він є. Але що ж краще обрати? Повітродувку, що здуває листя в одну купу, чи садовий пилосос, що збирає сміття у спеціальний мішок? На нашому каналі ви знайдете правдиві огляди садового інструмента, випробовування його в реальних умовах. Дізнайтеся думку користувачів про кожну модель. Тож, підписавшись, обрати садового помічника саме для ваших потреб буде набагато легше. Сьогодні пропоную роздивитися покупку багатофункціонального пристрою SHE 81, що поєднує функції всмоктування, видування повітря та подрібнення зібраного матеріалу.
Цей потужний, але тихий і легкий у керуванні пилосос повітродувка має високу всмоктувальну та видувну здатність. Максимальну швидкість повітря, що дорівнює 76 метрам за секунду, забезпечує електродвигун потужністю 1,4 кВт. Тож, якщо у вас достатньо великі площі, цей енергійний помічник саме для вас. Особливо цінуєш наявність такого пристрою, коли виникає потреба вигрібати садові рештки з квіткових клумб.
Працювати цим садовим пилососом – суцільне задоволення. Ергономічна рукоятка з елементами керування розміщується точно над серединою корпуса. Вбудована крильчатка перемелює опале листя, яке подрібленим потрапляє у мішок. Він доволі місткий, на 45 літрів. У комплект пристрою входить патрубок для переобладнання пилососу у повітродувку і пласке сопло. Така форма сприяє збільшенню швидкості вихідного потоку повітря.
Стрімкий повітряний потік вмить змітає опале листя. Ця унікальна модель допоможе у наведенні ладу в гаражі, технічних приміщеннях та в альтанках.
Усі, хто мають дерева поруч з будинком, знають, що у ринвах і трубах накопичуються листя, дрібні гілки і бруд, особливо в осінній період. Аби дощова вода стікала потрібним шляхом і не призводила до пошкоджень, додатково до пилососу SHE 81 можна придбати комплект для очищення водостічних труб та зливів на дахах будівель.
Зазвичай, щоб очистити ринву по всій довжині, господарі користуються драбиною. Її весь час треба пересувати, а працюючи на висоті, ще й утримувати баланс, щоб не впасти. Маючи такий комплект, операція з очищення водостічних труб пройде без ризиків для здоров'я.
А на випадок раптового від'єднання вилки шнура живлення з розетки подовжувача передбачений такий фіксатор. Придбати пилосос штиль SHE 81 за найкращою ціною в Україні можна у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».